І просто зараз я запрошую на сцену трійку найсильніших вокалістів. Олександр Подолян з команди Ірми Вітовської. Софія Бондаренко з команди Насті Каменських. Катя Бойко з команди Володимира Дантеса. Тиждень за тижнем вони виборювали перемогу разом з командою. Сьогодні вони кожен сам за себе. Всі вони воліють отримати звання кращого у своїй категорії, кубок переможця. І останнє слово за Наталею Могилевською.
Кого бы я сейчас не выбрала, страна уже с вами. Ваша мечта уже сбылась. Я горжусь вами. Я очень вас люблю. Вы для меня все победители. Но я должна <laughs> назвать имя одного. Это ужасно, невозможно, трудно. Лучшим маленьким вокалистом становится настоящее открытие нашего шоу. Самородок Александр Подолян.
Олександр Подолян з команди Ірми Вітовської стає переможцем у категорії «Вокал» на шоу «Маленькі гіганти». Дівчата, ми вам дуже вдячні за ці виступи.
Мои зайки.
Ще обійми від нашого вокального судді.
Я вас обниму. Мои <laughs>
Катя, Софія, ці оплески ваші. Я хочу, аби ви їх запам'ятали на все-все життя. Біжіть до своїх друзів. Олександр Подолян, ваші оплески! Золотий голос маленьких гігантів, який по праву отримує кубок найкращого вокаліста першого сезону шоу «Маленькі гіганти». І нехай ця нагорода стане трампліном до нових звершень.